Що це за дія святості, через яку ми розкриваємо радість? Равдія – це лише об'єднання між нами.
רק חיבור בינינו.
Лише об'єднання між нами.
עיר הנידחת אי אפשר להחריב.
Написано,
זאת אומרת שאפילו שיש איזה עיר
покинути міс-, місто неможливо зруйнувати. Тобто навіть якщо є якесь місто, і люди, люди там злодії, такі величезні, але оскільки вони об'єднані між собою,
רשעים, גדולים, ומפני שהם שיש לנו בדרך כלל בכנופיות, שכולם מחוברים, חשובה להם מטרה שם,
як зазвичай у нас є в бандах, де всі об'єднані, тому що їм важлива мета, там когось пограбувати, вкрасти.
אז אם הם מחוברים,
Якщо вони об'єднані,
חיים בעיר, אתה לא יכול
ці грабіжники, які живуть у місті,
להתקרב לעיר הזאת ואתה
ти не можеш наблизитись до цього міста
לא יכול.
і захопити його.
יש עליו כוח הבורא, אבל הם רשעים.
Ти не можеш, тому що над ним є сила Творця, але ж вони злодії.
לא חשוב שכוח הם ביניהם.
Це не важливо, що вони злодії. Сила об'єднання, яку вони утворюють між собою, вона важливіша, ніж те, що вони злодії.
חשוב מה שהם רשעים. ביניהם הם לא רשעים. ביניהם הם,
Між собою вони не злодії.
הם רוצים, זה, הם רוצים להתחבר,
Між собою вони праведники. Вони хочуть виправдати одне одного, вони хочуть об'єднатись, вони хочуть прийти до любові між собою, тому що вони розуміють, що інакше вони не дійдуть до своєї мети.
לאהבה ביניהם, כי מבינים שאחרת לא מגיעים למטרה. אבל שמחבר אותם, יש ביניהם קדושה.
Нехай навіть мета пограбувати, але все ж таки це те, що їх об'єднує, і між ними є святість.
אמנם שזה על מנת לקבל,
Тому що хоча це і заради отримання,
אבל הם מתקרבים לבורא במשהו, בחיבור ביניהם.
таким грубим чином, але вони в чомусь подібні до Творця в своєму об'єднанні, тому що тому головне для нас – це об'єднання.
העיקר בינינו זה חיבור.